Доброго дня! Сьогодні 15 серпня 2024 року. Вінницька область, Липовецький район. Перед вами сорт Малиновий супер. Це у мене прищепа в одному місці. Тут у мене ріс талісман. Я колись посадив його. Ну, він же ж, зрозуміло, що тут не було ніяких інших запилювачів, він горошив. Ось в мене лишилась одна ось така от гронка. Один пагін я залишив, ось він, отакий він був. Це я залишив для страховки, тому що тут в мене ось прищіплена Слава Україні. Дві прищепи минулогорічних. От. Тут малиновий супер, ну там ще в кінці лівію вчепив. От, але зараз вам розкажу про малиновий супер. Я ж кажу, у мене лише одна прищепа. От, але я не, скажімо, жодних нарікань до нього не маю. В принципі, я ним задоволений. Ось такого от кольору має бути ягодка. Коли він повністю достигає, тут вже, ця вже повністю достигла, ця маленька. Тут, звісно, ще потрібно буде йому, ну, з тиждень він точно ще повисить, я його не буду спішити зрізати, щоб він набрав хороший цукор. Це вже третє плодоношення на цій прищепі. Жодного тріску не було за цих три плодоношення. Хороші так, добре запилені грони, товарні, ягода рівненька. Ну, є, звісно, в цьому році трішечки гороху, але взагалі ви самі бачите, що це взагалі не критично. Такий от колір його також непоганий, рівно він окрашується. Тому смак такий гармонійний, консистенція більш така желейна ягоди, от, не хрумка. От, але в принципі він спокійно висить, дозріває, його можна зрізати і реалізувати. Тобто в цьому місці ця прищепа вона залишиться. У нас своє коріння там садити, ну, поки що я не бачу сенсу, тому що є дуже багато <laughs> новинок, от, які хочеться посадити, тому якби він в мене залишиться, але залишиться лише на прищепі. Тому такий от малиновий супер станом на 15 серпня 2024 року. Я думаю, йому ще днів 5-7 і він буде повністю готовий. А оцей от де дрібненький зелененький горох, він просто виріжеться та й все. І будуть товарні грони.
Доброго дня! Сьогодні 19 серпня 2024 року. Перед вами гібридна форма Красава Калугіна. Ну, це у мене перше плодоношення, кущику третій рік. В минулому році було кілька сигналок невеличких. В цьому році вже є такий от перший сигнальний урожай. <clears throat> Ну, кілька слів я розповім про цю форму, як вона себе показує в моїх умовах. У минулому році я залишив дві гронки, маленькі сигналки, висіти досить таки довго. Вони провисіли десь з місяця після того, як дозріли. Дуже набирає хороший цукор, ягода хрустка. І окрім того, взагалі немає тріску. Тобто йшли дощі в минулому році, от, тріск повністю відсутній. Це мене, звісно, радує. Також із плюсів це товарна грона. От, і така от красива ягода, в принципі. Щас я покажу ближче. Ну, в цьому році гронки невеликі, в районі там 400 грам, 600 грам. Є, звісно, і менші. Ось ця гронка, наприклад, вже цукор набрала, видно, ягода темніша. От, вона вже солодка. От, звісно, цим потрібно ще повисіти. От, але от хрустка ягода, от, солодка і товарна грона, це, звісно, позитив 100% по цій гібридній формі. От, по хворобам також тут нічого я такого виділити не можу. Стандартно, при стандартних обробках хвороб немає. Ну, видно, листок чистенький, <clears throat> все добре. Лоза зараз вже набуває такого солом'яного кольору, починає визрівати. От, тому така от гібридна форма Красава. Хочу я собі посадити, додати ще пару кущиків, тому що ця річ дуже стабільна, товарна, тому однозначно потрібно досадити. Дещо викорчую, те, що мене не влаштовує, от, але от Красаву пару кущиків добавлю. Ось така от вона станом на 19 серпня. Поки що лише позитивні враження. Ну і з негативного, якщо це можна так назвати, трішки вона у мене, вона взагалі форма сильно росла, от, і от, утворює пасинки, там, не лише там другого порядку, а третього, четвертого. Тобто і ну, пасинки потрібно залишилось, видно, що да, максимально я залишив пасинки низько біля грон. Я зазвичай там на всіх сортах до третьої проволоки взагалі прибираю пасинки. То от з цією гібридною формою в моїх умовах так робити не можна, тому що якщо прибереш пасинки, то стартує центральна почка, яка закладається на наступний рік.
Оце єдиний такий мінус по цій гібридній формі. Все інше взагалі жодних запитань. Красава. Так, ну а це перед вами гібридна форма також Калугіна Рембо. Тут в мене два кущика, я зрізав тут же з цього кущика вже, здається, 4 гронки я зрізав. Хоча він ще якби біологічно він ще не готовий, але вже ягода доволі таки солодка. Були люди, вони куштували, кажуть, що ріж. Ну, ріж, значить ріж. Але в минулому році запилення було, ну, скажімо, нормальне. Я трішки попрацював ножничками, от, і взагалі грони були ідеальні. В цьому році, звісно, працювати ножничками тут можна, ну, щоб я повирізав на деяких гронах весь горох, то просто б цих грон би не було. Ну, є ось такі от грони, звісно. Тут все нормально, тут також якби, ну, ще більш-менш. Да? О, там, ну, зрізав я також кілька гронок таких хороших товарних. А є ось такі от. <laughs> Тут гороху купа, да? Ось тут, то, там є, ось видно, що. От, ну, там всі вдягнули мішечки, тому що оси шершні трошки дістають. От. Але запилення, звісно, в Рембо, він мене в тому році підгорошив, в цьому році ще більше підгорошив. Ну, в цьому році взагалі запиленням не все ідеально, але відносно сили росту, все гібридна форма росте має на своєму корінні, він, скажімо, трішки повільніше стартує, от, ніби відстає, відстає, але потім все ж таки він своє наганяє. Ось тут повний вже. І до верху він і ось ще, напевно, що з 1,5 метра він ще звисає приріст. Тому він своє наганяє. От, по урожайності це четвертий рік кущику цьому і, ну, тому так само. От, по урожайності ніби також все непогано. От, але з товарністю, звісно, потрібно буде щось робити. Не подобається мені ця гібридна форма, подобається те, що він дуже солодкий. От, люди пробують і люди купують. Ягода велика, але єдиний мінус — це його запилення. Тому буду спостерігати, от, і пробувати, звісно, виправити цю ситуацію. Тому з Рембо однозначно я буду працювати і надалі. От, непогана гібридна форма, от, яка поки що залишиться на моєму винограднику. Так, а це перед вами гібридна форма полуничний. Кущику третій рік, тут було вже дві гронки знято.
Ось такий от він. Перше плодоношення. Ось також тут ближче до центру куща ось ця гронка, вона вже готова, ця гронка готова. Звісно, ці треба трішки повисити. Ну, скажімо так, вибірково можна різати. В моїх умовах, що я хочу сказати, лоза вже визріває, ось видно, що лоза, окремі лози вже йдуть на визрівання. <clears throat> Це добре. Запилення хороше, ягода, ну, в мене ягода не сипеться. От. Це однозначно плюс. По смаковим, ну, я не сильно такий великий гурман, от, але одним людям подобається, інші так говорять, що там Ізабелою віддає чи Лідією. От, але ця форма своїх покупців знаходить однозначно. Має два кущика, іншому також третій рік, це також на ньому перше плодоношення. От, то я думаю, що два кущика однозначно буде достатньо, більше його садити не потрібно. От, але і викидати я також його не буду, тому що я думаю, що цю ягоду я продам. От, тому такий от полуничний, станом на 19 серпня. Пару гронок я зрізав, кілька гронок також можна зрізати, то в принципі частково він вже готовий.